Шановні друзі, вітаю! Продовжується війна, продовжуються бойові дії, і ми знаємо, що активізовуються обстріли Російською Федерацією саме об'єктів критичної інфраструктури енергетичної нашої сфери. Зокрема, вночі черговий обстріл відбувся на одному з об'єктів критичної інфраструктури, яка напряму теж впливає на систему енергозабезпечення Черкащини. Сьогодні, як і повідомляло наше керівництво, більш інтенсивному відключенню енергоспоживачів підпали чотири області, в тому числі і Черкащина. Знаємо також, що непроста ситуація на Уманщині у зв'язку ще з суботнім обстрілом саме об'єктів критичної інфраструктури, ті, які виробляють електричну енергію. За результатами таких обстрілів, на жаль, близько двохсот тисяч населення Черкащини, це саме Уманський і частина Звенигородського районів, залишаються в критичному стані щодо енергозабезпечення. Наші служби роблять все можливе для того, щоб унеможливити катастрофічну ситуацію, в першу чергу з об'єктами нашими соціальної сфери, з об'єктами водопостачання, водовідведення, адже вони є основними. Тому прохання вчергове підтримати нашу енергосистему шляхом економії, правильно відноситися до ситуації в зв'язку з такими аварійними відключеннями. Станом на вчора ми були в готовності запровадити планові відключення, тобто почасовий графік відключень з розумінням для населення, з розумінням для виробництва, коли і на який час, які мережі будуть відключатися. Проте ворог наносить удари щоденно, ми маємо до цього бути готові. І саме головне, ми маємо бути стійкі. В ході всіх нарад ми ретельно плануємо щоденне наше перебування в такій непростій ситуації. Ми намагаємося знайти вихід із ситуації в будь-якому районі нашої області. Завтра у нас відбудеться розширене засідання всіх відповідних служб, всіх енергоспоживачів і енергонадавачів, для того, щоб ми розуміли, як ми будемо діяти, якщо ситуація може погіршитись. Для прикладу, Київщина сьогодні перебуває без світла вже протягом восьми годин. Ми маємо бути стійкими. Для позитивної інформації для уманчан, сподіваюся, що до кінця цього тижня, може це буде неділя, понеділок, наше керівництво, зокрема керівництво «Укренерго», з яким ми ведемо безперервні переговори і консультації, буде спроможне надати додатково саме для цього регіону, який сьогодні найбільше страждає від недостачі електроенергії, додаткових тридцять мегаватт електрики. Це надасть можливість нас вирівняти ситуацію, стабілізувати саме той район, який сьогодні, на жаль, потерпає від таких відключень. Ми не можемо гарантувати ці почасові відключення, поки ми не будемо стабільні з точки зору обстрілів. На жаль, і саме місто Черкаси, можливо, сьогодні теж буде частково відключатися від електропостачання, оскільки ми маємо реагувати всі спільно області, які страждають саме коли виводиться з ладу енергогенеруючі наші установки в, на нашій місцевості, зокрема в центральній Україні. І ми маємо реагувати на такі речі. Коли подається команда від центрального органу «Укренерго» щодо відключення тої чи іншої мережі, на жаль, ми не знаємо, коли це відбувається. Тому казати про те, що саме органи місцевого самоврядування можуть на це якимось чином впливати, це вводити себе в оману. Ми будемо робити все від нас залежне, всі заходи відповідні здійснювати задля того, щоб залишатися стійкими з точки зору забезпечення електроенергією. І повірте, всі заходи, які вживаються органами місцевого самоврядування, нашими комунальними службами, в першу чергу обленерго, місцевими районними відповідними органами, які відповідають за енергозабезпечення, ці заходи достатні для того, щоб ну, забезпечити нас електрикою. Я буду періодично інформувати, в тому числі і письмово, на наших сайтах і телеграм-каналах, задля того, щоб ми були зорієнтовані, як нам далі діяти. Будемо сподіватися, що наші Збройні сили зможуть своєчасно і в подальшому відбивати ці атаки. Зокрема, з двадцяти чотирьох дронів, які були запущені з минулої доби, дев'ятнадцять було збито. І це дуже-дуже гарний показник. Наше завдання – спільно готуватися до непростої зими, орієнтуватися на такі можливі аварійні відключення і, саме головне, з розумінням відноситися до такої ситуації, яка сьогодні триває. Слава Україні! Разом до перемоги!